Привіт усім! Мене звати Кубова Євгенія, я засновниця Кубовахом та ліцензований кредитний консультант у Польщі. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, скільки потрібно заробляти для того, щоб отримати іпотеку у Польщі. А якщо ви не знаєте, як отримати іпотеку у Польщі, то запрошую на відео, котре у мене вже є на каналі, де я розповіла усі деталі і нюанси отримання іпотеки іноземцями у Польщі. Перед тим, як оголосити суми, наголошу на тому, що прорахунок зроблений на сьогоднішній день, а сьогодні у нас 18 жовтня 2022 року, коли ми записуємо це відео, прорахунки зроблені для людей, котрі не мають інших зобов'язань, не мають додаткових кредитів і працюють на умови праці або умови злицення. Але кожен прорахунок він індивідуальний, і у вас може бути інша ситуація, трішки інша сума. Вважайте ці суми як приклад того, скільки приблизно потрібно заробляти, щоб отримати іпотеку у Польщі. Ми розглянемо три варіанти, котрі найчастіше зустрічаються у наших клієнтів. Це перший варіант, це коли людина сінгель, тобто неодружений чоловік чи дружина, у них немає дітей і вони один чи одна хочуть взяти кредит. Другий варіант буде для пари, коли чоловік і дружина працюють, але пара в Польщі може вважатися, коли й не одружені для кредиту, тобто дівчина і хлопець теж будуть вважатися за пару. І третій варіант – це коли у нас пара має дитину, тобто вже є особа на утриманні. Розглянемо з вами перший варіант, коли у нас є 10% першого внеску і ми просимо від банку 450 тисяч кредиту. Отже, якщо ми сінгл, то на сьогоднішній день нам потрібно заробляти 8600 злотих нетто щомісяця. Якщо ми пара, то одному із партнерів нам потрібно заробляти 4800 злотих щомісяця, а іншому 4200 злотих нетто щомісяця. Якщо ми пара і у нас є дитина на утриманні, то одному із партнерів потрібно заробляти 5000 злотих щомісяця, а іншому партнеру 4800 злотих щомісяця. А тепер пропоную розглянути варіант, коли у нас є 20% від вартості нерухомості, тобто ми просимо 400 тисяч від банку. Варто звернути увагу, що банк, коли ми маємо більше відсотків першого внеску, більше 10, тобто 20%, то тоді нам дають навіть кращі варіанти кредиту і кращі відсотки. І від цього сума нашого заробітку теж може тотально відрізнятися від того, коли ми маємо лише 10% першого внеску. Отже, якщо у нас є 100 тисяч злотих, а купуємо нерухомість за 500 тисяч злотих, то ми сінгель, то нам потрібно заробляти щомісяця 7800 злотих. Якщо ми пара, то одному партнеру потрібно заробляти на сьогоднішній день 4200 злотих нетто, іншому партнеру 4000 злотих нетто щомісяця. Якщо ми пара і у нас є дитина на утриманні, то на сьогоднішній день одному з партнерів потрібно заробляти 5400 злотих, а іншому партнеру 5000 злотих щомісяця нетто.
Наголошу ще раз на тому, що це були зроблені загальні прорахунки, і щоб зрозуміти, скільки потрібно заробляти саме вам і скільки ви можете отримати в іпотеку на сьогоднішній день, то звертайтеся до моєї компанії Кубовахом. Ми допомагаємо отримати іпотеку у Польщі абсолютно безкоштовно, якщо ви можете приїхати у Варшаву на підписання договорів із банком. А для того, щоб дізнатися, скільки потрібно платити за іпотеку у Польщі, запрошую вас на наступне відео. Там розберемо приклади різних банків і скільки на сьогоднішній день потрібно платити за іпотеку у Польщі.